Наскільки, ТоляКупрієнка, наскільки Росія наростить обстріл у зв'язку з заявою Штатів про припинення розвідданих? Безумовно, припинення обміну, надання розвідданих з боку Сполучених Штатів – це буде серйозний удар по нашій обізнаності про, щодо дій ворога. І я думаю, що це вплине на багато аспектів бойових дій. І я думаю, що це не стільки призведе до нарощування обстрілів, а просто до зменшення втрат Російської Федерації значної і до збільшення втрат українських воїнів, на жаль. Тому що такі, така перевага в ситуаційній обізнаності була одним з таких важливих, важливих переваг України у цій війні і залишається. Я сподіваюся, що все ж таки наші союзники, партнери по НАТО зможуть нам також допомагати інформацією. Ну і наші розвідувальні структури також мають достатньо значні спроможності свої власні, які, безумовно, нам потрібні. Хочу ще раз нагадати, да, ну, ми потім ще зараз про зовнішню політику переговоримо. ВадікКічук, як, на вашу думку, вирішити питання з Т Ц К та як змотивувати людей, як було на початку війни?